30 жовтня в Охтирській громаді попрощалися з загиблим Миколою Федяєм, який служив в Збройних силах України водієм. Він мав сержантське звання. 27 жовтня загинув на території Курської області Російської Федерації під час виконання бойового завдання від отриманих поранень. Про це розповів заступник начальника Охтирського районного центру комплектування Сергій Грицай. Побратим загиблого так говорить про Миколу Федяя.
Він загинув як герой, загинув від ворожого FPV, боронячи свою родину, свою державу. Стоячи рядом зі своїм побратимом, своїм підрозділом в окопі, щоб не допустити на його рідну землю ворога, щоб 22-й рік не повернувся в Охтирку.
Відспівували Миколу Федяя у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Перед входом в церкву чатувала почесна варта. На церемонію прощання до Успенської площі прийшли побратими, друзі, близькі полеглого військовослужбовця, а також містяни та колеги поліцейські. До війни Микола Федяй служив водієм в патрульно-постовій службі. Віталій, побратим загиблого військовослужбовця, каже, що той ніколи не втрачав гарного настрою, як би важко не було. Воював Микола Федяй від початку повномасштабного вторгнення.
Микола був дуже гарною людиною, завжди на службі мог і допомогти і фізично, і словом. Там за кордоном всі переживали, всі, звісно, боялися. <coughs> Він був обережний, але, як бачимо, не завжди це допомагає. Ця людина, її можна назвати героєм. Він пішов захищати своїх рідних, близьких, нашу країну.
Катафалк з тілом полеглого героя рухався центром міста. Містяни пішки супроводжували його до кладовища. Автівки зупинялися, а перехожі ставали на коліна перед процесією. Поховали Миколу Федяя на алеї пам'яті. Йому назавжди залишиться 50 років.
Я вклоняюся його сім'ї. Царство Небесне. Дякую.
Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.